В якому місці водію сірого автомобіля заборонено здійснити зупинку? Для правильної відповіді спочатку згадаємо значення дорожніх знаків та правила зупинки. Перед нами дорога з одностороннім рухом. Про це каже знак 5.5. В населеному пункті зупинка дозволяється на лівому боці дороги з одностороннім рухом. Знак 3.34 забороняє зупинку транспортних засобів. При цьому дія знака поширюється лише на той бік дороги, на якому він встановлений. Зона дії знака може бути зменшена шляхом встановлення у кінці його зони дії дублюючого знака з табличкою 7, 2, 3. Таким чином, вимоги знаку не діють на лівий бік дороги, крім того, зупинка в положенні В і Г не суперечить правилам. Зупинка в положенні Б буде здійснена після закінчення зони дії знаку, отже, також не забороняється. Єдиним місцем, де заборонено зупинятись, є положення А.